Мирного вам вечора, любителі гострого. Розпаковка. Отримав сьогодні посилочку. Значить, від своїх підписників отримую інколи такі посилки, як ось такий кап. Кап клена, кап берези, кап. Ракові нарости на деревах. Ось такі посилочки отримую. Їх потрібно або стабілізувати, от, або ще якось якимись методами, щоб вони не деформувались на виробах. Я використовую термоясень. Термоясень — це стабілізована деревина, вона йде як терасна дошка, можна її використовувати, вона не боїться вологи. От, і в той же момент вона суха. Тобто, на відміну від матеріалів, які пропітують, стабілізують, вона набагато легша. І таким чином зменшується вага вироба, зменшується вага ножа. От я такий кап відправив, щоб мені провели таку от обробку. Обробку, як термоясень обробляють. Ось я отримав цю посилку, кап обробили. Зараз подивимось, що ми отримали. Який результат. Цікаво. Виглядає дуже цікаво. Виглядає це ось так всередині. Значить так, покручено, сильно покручено. Кап берези, горіх, стабілізований горіх, термогоріх, термогоріх. Правильно буду говорити, термоясень, термогоріх. Ось термокап берези. Термокап берези. Ну, він був легенький, а це ще легший став.
Горіх. Термогоріх. Ну, мені цікаво, звісно, що з нього вийде. Ось це я такими полосочками нарізав, так? І відправив кусок великий. Ось сюди великий кусочок. Капа. Розріжемо, подивимось. Розріжемо, подивимось, що там всередині. Чи вдалося йому, він десь габаритними розмірами, він десь у нас виходить 10 на 10, 10 на 15. От такими розмірами. Подивимось. Мені самому цікаво, чи варто воно того, чи не варто. Кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь на мій TikTok, от, на мій YouTube канал підписуйтесь. Я буду далі робити із цього накладки на ніж. Буду там показувати відео і в TikTok буду показувати, що вийшло. Підписуйтесь, щоб бачити, чи вийшло у нас щось з цього, чи ні. Дуже цікаво і самому. Дякую за увагу. Чекаю вас у себе на сторінці. Мирного вечора.